Друзі, всім гарного дня. Хочу показати вам таку красуню, яка з'являється к нам на продаж. Це Jaguar i-Pace вісімнадцятого року. Е, сто дев'ятнадцять тисяч рідний пробіг, чотириста кінських сил, дев'яносто кіловатна батарея, повністю електрична. Жодних пошкоджень, жодних подряпин, як завжди, інших ми не презентуємо. Подивіться, який стан даної автівки, вісімнадцятий рок, модель дев'ятнадцятого. Тому, хто зацікавлений даною красуню, можете приїжджати в місто Краків, Кшивди двадцять вісім і подивитися, переконатися, як виглядає дана автівка. Жодних нарікань по автівці немає. Неймовірний стан, дуже гарна комплектація. Подивіться, вентиляція, все як ви любите. Дуже-дуже така потужна така красуня. Тому, хто зацікавлений, не гайте часу. Місто Краків, Кшивда двадцять вісім. І ця красуня вже може бути вашою. Всім пока.